Можна цілий місяць працювати з одним розвідувальним дроном, а потім втратити аж 4 пташки за тиждень. Оператор безпілотних літальних апаратів 5-ї Слобожанської бригади НГУ Ярослав із позивним «Оріон» розповів, чому пілотам важливо помічати найдрібніші деталі і що буває, коли пташки гвардійців стикаються у небі зі справжніми пернатими.
Ось так він виглядає. Вставляється акумулятор, коротке і друге де довше натискання, і він запускається.
У бойових умовах, розповідає Ярослав, потрібно кілька хвилин, щоб підготувати безпілотник до роботи.
То максимально щільно його прижати. Так, от. Ну, тут він працює від живлення самого дрона, Type-C-шний роз'єм. Вмикається от сюди. І все. Включається підсвітка, спрацьовує сервопривід. І от оцей елемент від'єднується, і боєприпас летить на землю.
До Великої війни Ярослав працював вантажником на Новій пошті. Тепер вже 2 роки керує ударними та розвідувальними безпілотниками. Щоб успішно виконувати бойові завдання, говорить нацгвардієць, вчитися новому треба щотижня. Цінує поради бойових побратимів, слідкує за перевіреними джерелами в інтернеті та пам'ятає настанови свого першого інструктора.
Як говорив мені цей хлопець, що дрон літає сам, йому просто не треба заважати. Основна, якби, потрібно навчитися моторики пальців, ну, тобто привикнути до цього, звикнути. На це може піти різна кількість часу. Це ж потрібно і орієнтуватися, і на місцевості, тобто розуміти, куди ти направляєшся, і якщо ти кудись полетів, то потреба вернутися назад.
Ударні дрони слобожанських гвардійців нищили окупантів та їхню техніку під Кремінною, у Кліщіївці на Харківському напрямку.
Якщо одна людина, наприклад, як я ходив в Кліщіївки, то я з собою брав бронежилет, автомат, каску і вдобавок іще сам же ж дрон, до нього йшла антена, провода і БК.
Тобто 25-30 кг, в залежності від того, скільки БК з собою береш.
З таким навантаженням Ярослав пройшов 6 кілометрів із травмованою ногою та бойове завдання виконав. При розвідувальних польотах важлива витримка, вважає гвардієць, та вміння помічати деталі.
А от ви знаходитесь, да, в якійсь місцевості, бачите, що там якийсь, ну, скажімо, пакетик валяється. Дуже, дуже сильно військових видає те, що вони після себе залишають. Те ж саме сміття, коробки, БК, взагалі будь-яка деталь. Буває так, що, ну, залишаються якісь тварини, там собаки, кішки, і вони ж не будуть самі там. Тобто вони в будь-якому разі приходять туди, де їм можуть дати поїсти.
Чим ближче до лінії фронту, тим оператори вразливіші для ворога, тому всі дронщики дбають про безпеку один одного.
Тобто, чим ви далі, тим ви безпечніше. Ну, це в теорії. От. І крім вас, іще в будь-якому випадку є такі ж самі дронщики. Але вони можуть знаходитись набагато ближче. І якби весь основний удар можуть приймати на себе. А знову ж таки, це теоретично. І дуже, дуже потрібно слідкувати за своєю непомітністю, тобто маскуванням свого обладнання. Максимально маскувати антенну, там буквально, ну, покрасити її в якийсь там колір, який зараз на місцевості.
Кількість знищених ворожих позицій, як і втрачених безпілотників, Ярослав не рахує. За українськими розвідувальними мавіками полює ворог, трапляються і взагалі непередбачувані втрати.
Буває так, що, наприклад, ти можеш місяць працювати з одним дроном і йому хоч би що, а буває так, що ти там за неділю втратиш там 4 пташки. Бувають випадки, наприклад, мені хлопці розказували, що от вони літали, аеророзвідка, і їх просто збив орел. От він побачив, що щось літає, орел, він напав на нього. І все, нема дрона.
Вдалий розвідувальний політ дозволяє зберегти життя воїнів на позиціях та виконати бойове завдання. І в цій війні гвардійці понад 2 роки пліч-опліч із волонтерами, які допомагають.